Всім привіт! Вже вечір сьогодні. Показую вам гортензію. Назву не пам'ятаю, давала мені свекруня. Вона у її була на штамбі, виходить. От і я тепер так вирощую. Це вже як від кущика відкопала, мені дала. Це вона у мене вже третій рік. А може і четвертий. Час так швидко плине. Ой, моя улюблена лілія Шокінг. Це ось туйка. Ніяк не можу посадити її в земельку, бо боюся, щоб не пропало. Ось щось схоже на можжевельника. Оце мені хоста подобається. Великі листки і росте собі без всяких проблем. Це ось тут новенький сорт, ще скажу, як називається. Теж пишуть, що це туя західна. Бачите, пішли такий колір незвичайний. Туя західна Еріколдес. Це в цьому році купила. Хоча б не загубить назву. Постійно все губиться. У вас теж так? Це ось дейція махровими білими квіточками квітне. Дуже гарний кущ. Квітне десь у травні місяці. І ось недовгоочікувана наша лілія. Бачу, що буде щось жовтенька якась лілія буде. Не пам'ятаю, чесно, який колір, але бачу, що буде жовтого. Жовтенька буде. Ну, слідкуйте за відео, будемо спостерігати, який ж це буде кольор у цієї лілії. Довга і висока, і дуже багато квіточок на ній, дуже багато. Навіть не рахувала, можете порахувати, у кого є бажання. Всім гарного дня, бережіть себе.